Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Usque ad mortem oboediens. Якщо ви знаєте латину, то розумієте, що означають ці слова «Usque ad mortem oboediens». Коли я вперше звернув на них увагу, я не був впевнений у їхньому значенні. Але здогадався правильно, допомогло саме місце, де я знаходився. Я стояв під центральним куполом Церкви усіх народів, об'єднаної з Гетсиманським садом в Єрусалимі. Ці слова латиною свідчать наступне: «Слухняний до смерті». Якщо ми хочемо бути переможцями у Христі, нам слід мати певний спосіб мислення. У житті своєму ви повинні думати й чинити так, як Ісус Христос. Хоч і був Він Богом у всіх відношеннях, та не вважав свою рівність Богові скарбом, за який треба триматися. Замість того Він полишив своє місце із Господом, ставши рабом, звичайною людиною. І, ставши таким, принизив себе й був покірливим до останньої години, аж до смерті на хресті. До Филип'ян 2, 5, 8. Жертви розповідають про те, через що їм доводиться проходити, а переможці – про те, до чого і куди вони йдуть. Можливо, сьогодні ви стикнулися із хрестом, але у всьому цьому ми здобуваємо найбільшу перемогу завдяки тому, хто полюбив нас. До Римлян 8:37. Моя молитва сьогодні: Господи, Ти можеш привести мій розум у відповідність до Твоїх думок. Я Твій смиренний слуга. Дай мені сили йти за Тобою навіть до смерті. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.